У нас тут є місточок, на який можна зайти і полюбуватись краєвидами. Зараз ми туди і підемо. Дійшли до місточка. Такий у нас тут тунель в очереті. Вузенький, вузенький місточок через травичку. А тут у нас така оглядова площадка є. Заспокійливий шум очерету. Дуже релаксово. Їдемо в Київ по своїх справах. І, напевно, заїдемо куди? В Пузату хату. Тому що у нас є традиція в пузатій хаті їсти вареники з вишнями. Це дуже смачно.
Заїхали в пузату хату, а тут немає світла. Таке напівтемрява романтична. І немає вареників, тому ми взяли млинці з вишнями. Я думаю, теж буде смачно. Не вареники, звісно, але теж дуже смачненькі. Ой, обожнюю все, що з вишнями. Прям смакота. Ой. Да, не вареники, але теж дуже-дуже смачно. В Києві сьогодні мрячно і місцями навіть дощовито, але не холодно. Я навіть в короткій сукні. Дивіться, яка невдоволена птаха. Ходить і свариться. Точно ворона. Щось не по її. Вріднуля. Трошки робочих моментів. Це я приїхала на зустріч із замовником. Треба владнати деякі питання щодо замовлення. Тож, чекаю на зустріч. Заїхали в сільпо, хочемо подивитись щось смачненького, ну і якісь фрукти глянуть. Бо коли холодно, мені так хочеться яблук. Зараз подивимося. Так, і що ми набрали в сільпо? Взяли пляшку олії, кефірчик взяли. Це взяли курячі крильця. А ще ми минулого разу купували ось такі ковбаски з сиром, дуже смачненькі. І вирішили взяти ще раз. Ну, тим більше вони були на акції. Ось такий хлібчик давно не брали, тому взяли невеличкий пакетик. Дуже захотілося мені квашеної капусти. Треба, до речі, самі заквасити. Ось таку сметанку взяли. Так, і набрали, набрали Два великих пакета яблук. От коли холодно, дуже хочеться яблук. Не знаю, може ще в когось таке відбувається, але в мене яблучний жор на мене нападає. Тому взяли ось чемпіон. Так, а це що ми таке взяли? А це ми взяли Golden. Ось, власне, всі наші покупочки на сьогодні. Це те, що стосується продуктів. А ще є два ось таких пакуночка. Тут ліхтарик. Зараз розпакую, покажу. А це я собі замовляла два светра з китайського сайту Temu. Зараз будемо розпаковувати, дивитись, що це таке прийшло. Розпакувала маленьку коробочку. Це я замовляла отакий ліхтарик. В ньому було тут ціла купа всіляких плівок, але щоб він нормально доїхав. Вот, тому доїхав нормально. Зараз треба буде сюди вставити батарейки, і я покажу, як воно працює. А тут з китайського сайту я замовляла собі два светра, тому зараз будемо дивитись, що це таке приїхало, бо це завжди несподіванка. Так, ось такий салатовий і ось такий бежевий. Угу. Так, зараз розпакую і подивлюсь, які вони. Бежевий светрик ось такий. До речі, дуже м'ягенький. Я розумію, що тут немає шерсті, але, в принципі, за ті гроші я і не претендувала. От такий собі трошки оверсайз, напевно, ще не міряла на себе. От. Тут горловинка якраз під шию, те, що я люблю на холодну пору року. Воно мені дуже підходить під мої теплі брюки карго. Та й, в принципі, бежевий колір. Це дуже універсальний, він підходить під все. І ось такий салатовий. Теж м'ягенький, без всіляких тут узорів і ще там чогось, просто однотонний. Я люблю такі однотонні, без витребеньок, як то кажуть. Горловинка теж прям під шийку. Я думаю, що він тут теж внизу буде трошки оверсайз на мене, але, в принципі, це нормально.
Дуже мені сподобався варіант. Десь на Pinterest я побачила темно-коричневе таке кольору чорної кави сукня в підлогу і зверху цей светрик. Дуже прям сподобався мені такий варіант. У мене є така сукня і тепер є такий светрик. Напевно, завтра, коли вже буде трохи світліше, я приміряю і покажу, як це все на мені сидить. А це, власне, сам ліхтарик. Як він працює. Це перший режим, а це другий. А це ще раз ось так доволі яскраво світить цей ліхтарик, якщо просто звичайне світло. А отак от він світить, коли є ефект відкритого вогню. Ну, чи свічки, я не знаю. Але це дуже класно, дуже затишно. Прям от дуже мене це підкупило. А так це виглядає в темряві. Дуже затишно. Хм, мені подобається. А це на наступний день я приміряю светри. Ось такі в мене бежеві є брюки карго. Звісно, великі на мене, але на зиму під якісь теплі колготки саме воно. Тож светрик цей сюди пасує ідеально. Я люблю піддівати щось тепленьке, бо дуже сильно мерзну, так що все нормально. А це якраз та комбінація моєї довгої сукні кольору чорної кави і цього салатового светру. Дуже модна на даний момент. Звісно, тут не видно, що сукня дуже довга. І светрик от так на мені сидить. Трохи вільно, але в принципі окей.
Дивіться, що у нас в квітниках росте. Гриби. Ось. Опеньки.
За останні пару днів це вже третя мисочка пеньок, яку я збираю по наших квітниках. І це я вже помила їх. Ось такі маленькі, великі. Зараз поріжу великі, трохи приварю, а далі підсмажу з цибулькою. Буде якраз до картопельки. Смакота!
Покажу вам ще раз наших охоронців. Це ось два молодих орла, Чарлік і Альф. Вони пильно охороняють територію.
А тут у нас на найвищій посаді Ред, і біля нього Мілка і Сенді. Ось так відбувається охорона нашого маєтку. І їм не сумно, і нам весело. Ну і на цих нотах буду прощатись з вами. Дякую вам, що були зі мною. До наступних відео.